Та, українці, я записую чат рулетку вперше. І відео таке, що
Відео таке, що
буду показувати, яке гівно живе в Україні.
буду показувати, яке гівно живе в Україні.
Здоров.
Здоров.
Ну кажи щось.
Ну показуй, показуй, яке гівно
Ну кажи щось.
А, і до речі,
живе в Україні.
А, і до речі, щоб ви знали,
щоб ви знали, що вони не хочуть, я хочу доказати, що вони не хочуть України,
що вони не хочуть, я хочу доказати, що вони не хочуть України,
а хочуть України, ну такої з російським гімном.
а хочуть України, ну такої з російським гімном.
Ну, так таких дебілів до хера.
Так?
Так?
Ну.
Ну, то я хочу от записати.
Вся Росія, вся Росія дебіли, які хотять жити з російським гівном.
Ну от і я хочу от записати.
Ні, в Україні.
Дальше що?
Я про Україну.
Ні, в Україні. Я про Україну.
Так и в Украине есть, и в Молдове есть, и в Грузии есть. Везде такие идиоты есть.
От я хочу показати
От я хочу показати
людям, що
Я на так, я
людям, що
за два роки
на таке дивитися не хочу, ну, я знаю.
за два роки
Я знаю, що вони є.
нічого не змінилося.
Дальше що?
нічого не змінилося.
І не хочуть мінятися.
Ну, дальше що?
І не хочуть мінятися.
То я хочу показати, що,
Ну, то, що дебіли.
То я хочу показати, що, що є дебіли.
що є дебіли.
Ну, як ти дебіла принудишь измениться?
<clears throat>
Дебила даже вылечить невозможно. Медицина бесполезна.
Тоді нащо вбивають один одного?
Тоді нащо вбивають один одного?
Нащо захищати дебілів?
Нащо захищати дебілів?
Я дебілів не захищаю. Я, я захищаю свою страну, свою родню, своїх дітей, жінку, себе. Причому тут дебіли?
Так вони ж кажуть, какая разница.
Так вони ж кажуть, яка разниця.
Та хай кажуть, какая разница.
Ну то навіщо їх захищати?
Ну то навіщо їх захищати?
Так всему свое время, понимаешь?
Ну це таке.
Ну це таке.
Сначала нужно избавиться от более страшных дебилов, а потом уже от своих.
Ну, вбити у собі москаля.
Вбити у собі москаля.
Що-що?
Вбити у собі москаля.
Вбити у собі москаля.
Спочатку.
Спочатку.
Ні, спочатку треба
Ні, не того не треба робити.
Ні, не того не треба робити.
заїбашити тих москалів, які прийшли, а потім в собі вже.
Добре.
Добре.
Дякую за вашу політику партії.
Дякую за вашу політику партії.
Я зрозумів, що ви хочете жити так далі.
Я зрозумів, що ви хочете жити так далі.
Так що...
Так це як?
Так що
Ех, Не знаю, чи є правильний це приклад, чи неправильний приклад.
Ех. Не знаю, чи є правильний це приклад, чи неправильний приклад.
Ну.
Заходиш ти в туалет.
Заходиш ти в туалет.
Ніби чистий,
Ага.
Ніби чистий,
але хтось перед
Угу.
але хтось перед тобою посрав.
тобою посрав.
Угу.
Отак і в Україні.
Отак і в Україні.
Ніби чисте, гарне місто.
Ніби чисте, гарне місто.
І там хтось насрає росньою.
І там хтось насрає росньою.
І так ніби все чисто, але смердить тим руським гімном.
Так ніби все чисто, але смердить тим руським гімном.
Так само, як ви.
Смердить, конечно.
Ніби я йду по вулиці гарного українського міста, а чую з машини цей русський музон, русський говор.
Так само, як ви. Ніби я йду по вулиці гарного українського міста, а чую з машини цей русський музон, русський говор.
Ага.
Оце, оце гівно російське.
Оце, оце гівно Росії.
І так що закінчиться
Ти знаєш,
Так що
війна, і
я тобі,
закінчиться війна,
буде не перемога, а буде
я тобі можу привести,
буде не перемога, а буде побєда.
побєда.
я тобі можу привести приклад другий. Знаешь, что самое обидное? Что русскоязычное население сидит в окопах, а то, которое розмовляє
Завжди, завжди вони починають, після того, як їх поставиш на місце, вони завжди себе починають прикривати іншими людьми. Е, а в собі цього гівна не бачать. От інший він працює, щоб було, а в собі він цього гівна не бачить. От то, що він розмовляє російською, він в собі цього гівна не бачить. Він бачить, що там десь, що десь там, десь далеко від нього. А в собі він цього гівна не бачить і не хоче бачити, і не буде бачити. Бо він хоче, оце є явний приклад, явний, я, я виключив тобі мікрофон, тебе не чути. Оце є явний приклад Україна, але з російським гімном. Дякую за контент, дякую за підписку. Ще запитаюсь, е, я,
возле камеры
Питаюсь, е,
як вас
и
я,
звати,
просто пиздит.
як вас звати,
щоб, як вас звати, щоб,
Ты просто сидишь возле камеры и пиздишь,
щоб, як вас звати, щоб,
як вас звати,
понимаешь? Вот там сзади бегает твоя супруга, ты в хуй не дышишь, ты сидишь в хорошем местечке и рассуждаешь.
як вас звати,
Побудь одну сек... одну минуточку, даже тридцать секунд, не выключайся. Я тебе кое-что покажу. Одну минуточку.
Ну, цікаво дуже, що він мені хоче показати.
ну, цікаво дуже, що він мені хоче показати.
Ну, будь русский мір.
Ну, будь русский мір.
Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал.
Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал.
А вот тебе живой пример, чтоб ты не пиздел. Понял?
Україна з російським гімном.
Україна з російським гімном.
Мразь, блядь.
<laughs> Отак.